В акваторію вод Нікополя та Нікопольського району в рамках традиційного щорічного зариблення випустили мальків коропа дзеркального. Зариблення відбувалось за кошт рибалок. Вже сьомий рік поспіль відведену їм акваторію зарибнили члени Нікопольського риболовного клубу. У водосховище вони випустили тридцять тисяч штук коропів дзеркальних або шістсот кілограмів риби. Вона була закуплена в Криничанському рибгоспі. Загалом нікопольські риболови витратили трохи більше тринадцяти тисяч гривень.
Важно делать зарыбление ежегодно, э, ну, как бы для того, чтобы восстанавливать наши живые биоресурсы. М, Только с этой целью. И причем э, эти э, живые биоресурсы пополняют не только наши общественные организации, это и промысловые э, рыболовные организации, которые занимаются промышленным ловом рыбы. Они также вот сегодня приобрели э, там определенное количество рыбы и в свои рыбные хозяйства отвезли, выпускают.
Місцем зарибнення в цьому році була обрана бухта, і це не випадково, адже закупили мальків, рибку вагою близько двадцяти грамів. А в бухті вона буде захищена від хижаків.
Здесь и глубина, и отсутствие хищника, то есть даст ему возможность адаптироваться, э, отстояться и там, может быть, через неделю-две, там, в зависимости от погодных условий, от условий адаптации, как он здесь адаптируется, он выйдет из бухты.
Окрім зариблення водосховища, рибалки разом з рибінспекцією регулярно проводять рейди і борються з браконьєрством.
Для того, чтобы э, наш малек, который мы запускаем ежегодно, хорошо адаптировался и выживал, мы э, проводим патрулирование, охраняем нашу территорию нашего э, водоема, следим за тем, чтобы не было браконьерских сетей, мы постоянно тралим э, наш участок водоема. Тралим мы совместно с рыбинспекцией, то есть э, в тесном взаимодействии.
Риболови зазначають, короп – це риба осідла, тож вона буде жити в Каховському водосховищі. І за рік-два у нікопольських рибалок буде непоганий вилов.